Номер 11 Михайло Зварич. Номер 17 Олександр Педяш.
Слава Україні! Шана Збройним у Львів. У Львів. У місто Лева забиває Євген Сірий на 50-й секунді. Трошки невдалий в спину, але Сірий підхоплює м'яч, пробиває Войтович. Олександр Школьний на останній хвилині першого тайму зрівнює рахунок 2-2. 17 номер Олександр Ліфер 5-й, Руслан Шеремета 15-й, Артур Подлюк 9-й, Максим Літвінов. Він вже не зможе побачити звільнення Бердянська. Ух ти! Ще один м'яч! І знову Сірий! Знову Сірий! Усіх. Це, до речі, Чернявський удар! Сірий дуже не... ЦСК Збройних сил, ЦСК ЗСУ Центрального спортивного клубу Збройних сил України. Про Сергій Кравцов, Київ. Делегат Асоціації футзалу Віктор Таран, Житомир. Ну, до речі, і вчора, і сьогодні. Ух ти! Дуже дуже непоганим. Сухов! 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 Порожні ворота! Для львівської команди. Радевич підключається, пробиває Радевич. Небезпечно. На Поночовного, Поночовний на лівому фланзі. Поночовний простріл! Порожні ворота будуть? Ні, порожні. Хороший момент. Сметаненко прикриває м'яч корпусом. Сметаненко розвернувся Сметаненко. Молодець. І ще один удар. І ще один удар. Забирає Журба у нього м'яч. 3 в 2 контратака. Простріл не вийшов. Варич. Легензевич не став сам бити. І ось зараз удар, легкий м'яч для Сухова. Олександр Косенко все ж таки викличить Євгенія Жука, ну хоча б на начально-тренувальний. Але вирішувати Олександру Петровичу Косенко. Легензевич. Пас. Легензевич і рятує свою команду. Ух ти, яка помилка. Чернявський, Чернявський. Буньо пробиває Сергій Радевич. Пробиває Радевич, небезпечно. Хоплення енергія. Контратака 3 в 2. Простріл на дальню. Радевича було дуже і дуже небезпечно. Завертаний пробиває рикошет. Буньо. Педяш пробиває небезпечно м'яч там.
Ух ти, небезпечно. Я 2022-2023 років чемпіонат України з футзалу Vbet Екстраліга в серії 1-0. Ну, звісно, ми розуміємо завдання. Ух ти, який клас цінних осіб. Поговоримо на лівому фланзі. Момент! І рятує команду. Він вартий. Сьогодні пропускає матч через 18-й, Тарас Кузь 18-й, Ігор Марциняк 22-й, Мар'ян Пелех. В заявці Олександр Кравець, номер 1. Капітан Сергій Журба, номер 10, Євген Сірий, Михайло Зварич буде розігрувати. Розіграли енергетики. Зварич небезпечно і пробиває. Кінчиться. Ну, в будь-якому випадку розуміємо, що ух ти, Кузь пробиває. Ух ти, простріл такої серії. Ну і якщо арбітри так вирішили, приймаємо це рішення. Літвінов. Помиляється Ігор Чернявський на перехопленні Радевич. Кузь! І буде кутовий. Були емоції. Пролітає м'яч повз. Ні. А вчора ми бачили з вами, як... Ух ти, І відбувається удар Олександр Сухов. Контратака Хіта. Педяш не встигає за м'ячем. Контратака Хіта. Чернявський. Чернявський пробиває. Марциняк. Марциняк. Пробиває Марциняк і знову Сухов рятує. Як вам матч, друзі? Андрій Цілик пробиває Цілик. Забиває Цілик за 3 секунди. Чернявський. Чернявський пробиває. Високий пресинг від енергії. Він працює. Чернявський, він з м'ячем проривається. Чернявський пробиває. Передача. Марциняк. Марциняка не про... І це, тепер це Володимир Буньо. Виходить Сухов з воріт і знову рятує свою команду втретє. І зараз забирає за межами майданчику, але там Малишко і Цілик один одного. Сірий. Чернявський пробиває. Чернявський небезпечно.
Ух ти, Сухов спробував. І ще один удар. І Кусь. Розганяє атаку Тарас Кусь і Гліфер. Рикошет! Забиває Тарас Кусь, який чергував на дальній стійці. А в додатковий час виграє Львівська Енергія. Рахунок у серії 1-1 в паралельній серії на футзалі. Слава Україні нашій! Слава нашій ненькій Україні! Україні!